Українська народна казка «Чотири царі». Один старий цар мав чотирьох синів, і кожен був особливим. Наймолодший – мрійливий та ніжний, як перша весняна квітка. Другий – веселий і гарячий, наче літнє сонце. Третій син був щедрим та задумливим, мов багата осінь. А найстарший – спокійним і мудрим, немов тиха зима. Цар любив усіх однаково і перед смертю не міг вибрати, котрому з них передати царство. Покликав цар усіх синів і каже: «Діти мої, я вже помираю, хочу вибрати наступника, тому кожен із вас буде керувати невеликий час. Царем стане той, хто покаже себе якнайкраще». Сини з азартом та з радістю погодились на такий задум. Почав царювати наймолодший син. Сонце засвітило, потоки зашуміли, трава зазеленіла, дерева почали розвиватися, а луги запахли квітами. Прийшла черга другого сина. Стали ниви наливатися зерном, а люди з піснями косили трави. Діти цілими днями купалися в річках, і всюди пахло свіжим сіном. Усім полюбилося таке веселе царювання. Коли його час минув, настала черга третього сина. Коли той почав правити, дерева змінили зелене листя на золотаве. Сади налилися яблуками та грушами, визрів виноград. Третій син влаштував велике свято врожаю. Із полів скрипіли вози, повні дарів осені, а люди співали й танцювали. Прийшла черга найстаршого, четвертого сина. Він укрив усю землю білою ковдрою, щоб вона відпочивала. А потім перший з'їхав з найвищого пагорба на санчатах, і всюди лунав веселий сміх. Покликав цар знову всіх синів і каже: «Мої дорогі діти, кожен із вас царював весело та мудро, і мені це сподобалося. Я гадаю, буде добре, якщо ви й надалі будете чергуватися і дарувати людям радість», – закінчив він. Відтоді так і повелося. Кожен із синів царює по чверті року, даруючи світові весну, літо, осінь та зиму. І в кожній порі року є місце для радості та веселощів.